Доброго дня, шановне товариство. Цікава тема. Зазвичай питають, який тебе котел? Альтеп, Кронас, Дефро. Але не уточняють модель. Наприклад, взяти Кронас, також є різний. От візьмемо аналог по автомобілях. Який тебе автомобіль? Volkswagen. Але ж Volkswagen є Volkswagen Polo, Volkswagen Jetta, Volkswagen Caddy, Volkswagen Sharan, Volkswagen Sprinter. І всі ж різні, і всі Volkswagen. Так само і з котлами. От в коментарях одна людина мені написала: Доброго ранку, в нас таке опалення і котел, як і у вас. Але у бочці перепад води вверху і внизу різниця тридцять градусів. Якщо вверху шістдесят, то внизу тридцять. І бочка, і котел дуже скоро охолоджується. Я там відповів, що палю одною закладкою, що мені одної закладки бочку нагріти аж забагато тої закладки, що навіть хочу поставити, можливо, колись літом більші батареї у двох кімнатах. На що людина мені відповіла пізніше. У нас не одна закладка, три, а то і чотири. У нас котел має шістнадцять кіловат фірми Кронас Еко. Будинок має дев'яносто метрів квадратних. Дивина виходить. Будинок на десять квадратів менший, як в мене, а котел на один кіловат потужніший, як в мене, і чотири закладки палива. Але ж от де крилася весь, весь ця відповідь. В них Кронас Еко. Ось на малюнку Кронас Еко. А в мене Кронас Унік. Ніби той і той Кронас. І що саме цікаво, в моєму господарстві є як Еко, так і Унік. Я писав вже відео, в коротких відео, яка між ними різниця. Коли Кронас Унік мені хватає двадцять п'ять кілограм палива, щоб нагріти і бочку, і нагріти дім сто один квадрат, то Кронас Еко мені треба сімдесят п'ять кілограм палива, щоб ледве прогріти будиночок там, такий банька, сорок три квадрати. Вот в чому нюанс. Тому я всіх закликаю, аргументую, якщо ви купляєте котел, купляйте там, де от багато полок, де багато полок теплосйома, велика площа полок, де шлях, який проходить гаряче повітря чим подовший, щоб тепло все залишалося в котлові і лише певна частинка йшла в димар. А оці кронаси еко, оці серії, оці буржуйки, взагалі не дивіться на них, вони вам не потрібні. Можливо, комусь пригодиться дане відео. Я буду дуже радий, якщо я хоч когось убережу від покупки Кронаса Еко або подібних оцих буржуйок. Купляйте хороші котли. Отам є от майстер робить Бортса котли. Там теж великий теплозйом. Котли дійсно вкинув оберемок палива, там оберемок дров, і дійсно будинок нагрів. Не хочете саморобний, купляйте інші там. І альтепи теж є різні. Є з меншою кількістю полок, з більшою кількістю полок. Треба брати котел такий, щоб взаді труба нержавейка як була світленька, біленька, щоб і осталася світленька, біленька, а не, по червон... не почервоніла і не почорніла від температури димових газів. Тепло основне вісімдесят відсотків має йти в дім і лише двадцять відсотків димар, а не навпаки. Наразі дякую всім за увагу. Будьте здорові і вибирайте правильні котли.